Наша традиційна рубрика "Військовий Тікток", підбірка відео із мережі, з мережі про життя наших військових.
Нашим воїнам часто доводиться снідати в польових умовах. Військові З С У – наші янголи-охоронці, які борються на боці світла та добра.
Друзі, тільки не кажіть, що ви так не робили в дитинстві. Особливо, коли випаде перший свіжий сніг. Ну, напевно, ви всі робили. Давайте я покажу, як треба це робити. І, і робиш отак. А, І отак. І повинен бути янгол. Але давайте подивимось. Ну, все ж таки якийсь гол вийшов. Коротше, отак от всім гарного настрою. Є!
Деколи захисникам доводиться вирішувати нестандартні завдання з відновлення інтернету.
Щось хреново ловить інтернет. Думаю, в чому проблема? Алло. Іди сюди. Біда. То шляш на капот. Він теплий.